У результаті функціонального аналізу ви отримали дані про людей, місця, речі, час і емоційні стани, які у ваших пацієнтів стали асоціюватися з вживанням алкоголю. Усі ці речі є тригерами. При постійному вживанні з певними людьми в певний час тощо ці обставини згодом стають спусковими гачками для вживання. Навіть якщо особа не планувала вживати, потрапивши в поле дії тригера, потяг до вживання наростає досить швидко, і пацієнту дуже важко йому опиратися. Наприклад, коли настає певний час доби, у який пацієнт традиційно вживав в обід чи ввечері тощо. Потяг до вживання зростає або у разі появи поруч певних людей, друзів, співробітників, з якими вживав регулярно. Досить сильно тригерують вживання певні страви, які зазвичай поєднуються з певним часом доби – вечеря, борщ запаху чеснику, ковбаси тощо. Далі наведено кілька прикладів тригерів різного типу. Зовнішні тригери – люди, родичі, друзі, компанія у дворі. Місця – бари, місця вечірок, дім, квартира, товариша по чарці, район міста, де вживали. Речі – алкоголь, наркотики, гроші, фільми з епізодами вживання алкоголю чи наркотиків, часові періоди – день зарплатні, вільний час, час після роботи, період стресу. Внутрішні тригери – занепокоєння, тривога, фрустрація, розчарування, сексуальне збудження, гнів, роздратування, збудження, хвилювання, туга, нудьга, утома, перевантаження. Поява тригерів провокує в осіб із розладом вживання речовин появу потягу до речовини. Потяг – це наявність сильного бажання, потреби, нужди, яка видається непереборною. Багато людей описують потяг як сильний голод або спрагу. Як правило, в потягові є поєднання думок, почуттів і відчуттів. Навчити пацієнта певних правил для подолання потягу – одне з найважливіших завдань К П Т, і засновані вони на використанні низки технік, які ми розглянемо далі. Потяг та його розпізнавання. Обговоріть із пацієнтом, що таке потяг і як він його переживає. Пацієнт може використовувати власні слова для цього, наприклад, тяга або інші. Поясніть, що йдеться про наявність сильного бажання, потреби, нужди, яка видається непереборною. Багато людей описують потяг як сильний голод або спрагу. Як правило, в потягові є поєднання думок, почуттів і відчуттів. Деякі пацієнти мають переважно соматичні відчуття, наприклад, я починаю відчувати це у шлунку, або моє серце б'ється дуже сильно, або я починаю відчувати запах цього. Інші переживають потяг в основному когнітивно, наприклад, мені потрібно це зараз, або я не можу викинути це з голови, або це тягне, кличе мене.
Поговоримо про ваш потяг до речовини. Потяг – це дуже сильне бажання речовини, нужда, яка видається непереборною. Багато людей описують потяг як сильний голод або спрагу. А ясно, це ви про тягу, коли я більше ні про що думати не можу. Так, це воно. Опишіть, як ви її переживаєте, що відчуваєте. Ну, не знаю, це як, ну, як дуже голодний, тільки сильніше, ні про що більше думати не можу. Нам важливі, нам важливо ці відчуття описати. Я вам допоможу запитаннями, які думки в голові в цей час. Я думаю, що мені це треба, що я не виживу, якщо не візьму дозу. І прямо бачу, як я це роблю. І що як візьму, то одразу стане краще. Що ви відчуваєте в тілі в цей час? Та наче увесь стискаюся в клубок, усе тіло напружене, серце б'ється, гаряче стає, якось так руки тремтять. Дякую. Які маєте почуття в той час? Не знаю, тільки про це й думаю. Перечуваєте задоволення, може, тривога, радість? Ні. Радості точно немає, є тривоги трохи, раптом не знайду де взяти, і перечуття задоволення – це наче щось свербить, а почухати не можу. Зрозуміло, дякую. Психоедукація. Після того, як ви обговорили з пацієнтом особливості його переживання, потягу, необхідно провести додаткову психоедукацію, у якій пояснити, чому нам важливо вміти вчасно розпізнавати потяг і що з ним можна і треба навчитися боротися. Обговорімо тепер сам потяг. Потяг – неприємний феномен, але поширений і незагрозливий. Його можна подолати, тому що потяг обмежений у часі і зазвичай триває впродовж кількох хвилин. Потяг досягає піку через кілька хвилин і потім згасає як хвиля. Потяг буде ставати менш інтенсивним і виникати рідше в міру того, як ви будете вчитися його долати. Саме тому краще бути готовим упоратися з ним. Тобто з цим можна справитися? Так, потяг запускають тригери. Ви це вже знаєте, і одне, що може допомогти, це навчитися уникати цих тригерів, що ми будемо вчитися робити. Інше – сам потяг теж можна навчитися зупиняти, особливо якщо вдасться вчасно його розпізнати і застосувати одну з технік, які ми також з вами опануємо. Чудово, коли розпочнемо? Просто зараз. Стратегія залучення до активності, що не пов'язана з уживанням речовини.
Підходить для пацієнтів, у яких тригером вживання є певна активність, риболовля, наприклад, або святкування тощо. Також для тих, у кого тригером є нудьга і ситуація, коли не знають, чим себе зайняти, типова для вихідних днів. Обговоріть із пацієнтом цю ситуацію та разом придумайте, які активності він може виконувати замість тригерних чи щоб заповнити вільний час. Складіть список таких справ: спорт, ігри, курси іноземної мови, похід у парк із дітьми тощо. Заплануйте ці справи, інколи може знадобитися похвилинне, щоденне планування. Якщо є потреба, розплануйте увесь тиждень, щоб у пацієнта не було вільного часу для нудьги або для тригерних справ. Стратегія відволікання. Ця стратегія краще підходить для тих, чий потяг має значний когнітивний або емоційний компонент. Поясніть пацієнтові, що мозок влаштований так, що не може одночасно контролювати дві речі, думати дві думки, тому ефективний підхід – спробувати його відволікти, бажано на щось зовнішнє. Оскільки потяг триває недовго, його гострота з часом спадає, цього може бути досить, щоб зупинити процес. Отже, спробуйте спершу прості техніки. Попросіть пацієнта назвати усі червоні предмети, які є навколо вас, назвати усі звуки, які він чує, коли прислухається, назвати свій номер телефону в зворотньому порядку тощо. Після цього потренуйтеся і допоможіть пацієнту пережити відчуття спадання потягу. Попросіть його пригадати ситуацію, яка тригерує вживання, смак, запах, місце тощо. Попросіть оцінити силу потягу за десятибальною шкалою. Застосуйте техніку відволікання на щось. Знову попросіть оцінити силу потягу. Якщо потяг не знизився, застосуйте відволікання на довший проміжок часу або застосуйте яскравіші стимули для відволікання. Це може бути щось триваліше – перегляд улюбленого відеокліпу, прослуховування музики, перегляд фільму, на сесії можна дивитися фрагмент. Знову попросіть оцінити силу потягу. Стратегія зупинки думок корисна для тих, у кого потяг має значний когнітивний або емоційний компонент. Перед вживанням такі пацієнти мають низку думок про те, що вжити один раз – то нічого страшного, всі тут п'ють і я теж мушу. Попросіть уявити знак «Стоп» або придумати невелику дію, яка у пацієнта асоціюється з зупинкою. Наприклад, це може бути уявне натискання на гальма в автомобілі для тих, хто керує. Після цього дайте інструкцію. Зараз ми потренуємося зупиняти ці думки. Я хочу, аби ви почали зараз думати про будь-що нейтральне. Чи ви вже почали? Гаразд. А тепер скажіть собі голосно «Стоп» та уявіть червоний знак «Стоп» перед очима.
Можливо, треба буде сказати «стоп» голосніше або потренуватися це робити разом із пацієнтом. Після цього потренуйтеся говорити думкам «стоп» внутрішньо, але твердо й голосно. Після цього потренуйтеся з думками про вживання та про алкоголь. Завдання для вас. Поставте на паузу цю лекцію, перегляньте інструкцію до техніки й потренуйтеся її виконувати. Стратегія нагадування про переваги тверезості. Складіть із пацієнтом перелік переваг тверезості, перенесіть його на флеш-карту, зручний аркуш паперу, який можна легко витягти і прочитати. Потренуйтеся з пацієнтом швидко витягати його. Це можна зробити у вигляді веселої гри, наприклад, хто швидше витягне картку і прочитає. Дайте завдання. Перше. Перечитувати карту кілька разів на день. Друге. Витягати й читати її одразу, тільки-но з'являться перші ознаки потягу. Завдання для вас. Поставте на паузу цю лекцію і складіть перелік переваг відмови від речовини, вживання якої ви хочете зменшити. Кава, тютюн, цукор, сіль тощо, або переваги активності, яку б ви хотіли розпочати, ранкові зарядки, пробіжки тощо. Створіть флеш-карту і почепіть її на видне місце, холодильник, дзеркало у ванній тощо. Перечитуйте це нагадування по кілька разів на день. Для того, щоб ці та інші техніки спрацювали, важливо не просто розповісти про них пацієнтові, а й натренувати їх, зробити звичними для пацієнта, виробити навичку їх виконувати. Кілька порад, як це можна зробити. Спробувати їх на зустрічі під вашим керівництвом, дати змогу виконати самостійно під вашим наглядом, відпрацювати техніку в уяві, тренувати техніку у вигляді кольорової гри, давати домашні завдання і стежити за їх виконанням. Однією з поширених ситуацій, що призводить до зриву, є ситуація, коли клієнтові пропонують алкоголь, наприклад, друзі або інші особи. Це пов'язано з тим, що багато хто вважає, що він або вона не може відмовити, не може сказати «ні». Причиною цього можуть бути думки про втрату друзів, бо вони образяться, страх втратити коло спілкування або тривога через можливі наслідки для кар'єри, якщо вживання відбувається в робочих умовах чи його пропонує керівництво. Часто навіть попри бажання пацієнта і щирий намір відмовитися наступного разу, неефективні способи спілкування в таких ситуаціях можуть призвести до вживання алкоголю. Тож завдання цієї техніки – навчити пацієнта відмовлятися від вживання алкоголю, потренуватися цьому під час сесії та дати завдання тренувати і практикувати техніку далі. Ви будете це робити за допомогою моделювання. У поведінковій психології термін моделювання – соціальне научіння означає процес, у якому одна людина спостерігає за поведінкою іншої людини і зрештою копіює цю поведінку. Це один із механізмів формування залежності.
Коли особа спостерігає, як вживають інші, і вчиться цьому. Такі самі механізми можна використати для формування ефективної поведінки, у цьому випадку навичок відмовлятися від вживання, казати «ні». Ви можете тренувати у пацієнта нові форми поведінки через рольові ігри за схемою спостерігання пацієнта за вашою поведінкою, його повторення цієї поведінки, ваші корективи до неї, повторне тренування із врахуванням помилок. Обговорення ситуації, запрошення вживати алкоголю. Ви вже маєте дані функціонального аналізу і у вас є ця інформація, утім варто до неї повернутися. Якщо раніше цієї теми не порушували, тим більше варто її обговорити. Якщо таких ситуацій не було, скажіть, що, однак, буде корисно над цим попрацювати з профілактичною метою, щоб підготуватися до можливих випадків у майбутньому. Якщо такі ситуації були, перегляньте наступне відео як зразок обговорення важливості формування навичок відмови. Обов'язково наголосіть, що є спеціальні правила, як саме слід відмовлятися від вживання, які полегшують цей процес. Певно, у вашому житті були ситуації, коли ви отримували дуже наполегливе запрошення випити, і навіть попри ваше небажання ви змушені були погодитися. Чи можете пригадати й описати такі ситуації? Так, таке траплялося. Пригадайте якийсь недавній випадок. Хм, ну так, позавчора йду з роботи повз наш магазин на районі. Я мав дитину з садочка забрати, а там стоять ці Тоха і Гриша. Ну, я повз них іду, а вони давай з нами, Дімонич. У Тохи получка, він вже й затарився. Я спершу трохи віднікувався, але вони якось мене затягли. Я думав, що по одній і побіжу від них. Одна ж то нічого, але де одна там? Ну, коротше, ви мене зрозуміли, набухався так, що ледь додому дістався. Дитину, ясно, не забрав, дружина дала тирки. Дякую за цей приклад. Скажіть, якби вам вдалося відмовитися, що було б далі? Та якби, та норм би все було, забрав би дитину, пішли б додому, не наврався, не набрався б, як жаба мулу, голова б не боліла наступного дня, на роботу б не запізнився. Тобто було б багато корисних наслідків і жодних негативних. Так, ну, може, Тоха й образився б, але пішов він, він так набухався б і без мене, то що все забув би наступного дня. Так, це дуже важливо навчитися відмовлятися, і дуже часто ми не можемо цього зробити, бо нам просто бракує навичок, адже насправді одна з найпоширеніших ситуацій, що призводить до зриву, вам пропонують алкоголь і ви не можете відмовити. То що, це якось особливо треба робити?
Саме так. Пригадайте, як ви відмовлялися, і у вас не вийшло. Вони вас затягли таки. Так, сам не знаю, як це сталося. Річ у тім, що є спеціальні правила, як саме слід відмовлятися від вживання. Я зараз їх розкажу, а потім ми з вами потренуємося. Як саме слід відмовлятися від вживання? Розкажіть пацієнтові про базові принципи ефективної відмови від пропозиції вживання. Вони такі: відповідайте швидко, без запинок і бурмотіння, без коливання, дивіться прямо в очі. Відповідайте ясно, однозначно, впевнено, твердо «ні». Так, щоб блокувати подальші пропозиції про алкоголь чи наркотики. Робіть розмову короткою, ідіть від цієї ситуації. Тренування навичок відмовлятися. Після обговорення принципів відмови запропонуйте пацієнтам попрактикуватися відмовлятися. Для цього візьміть за основу одну із ситуацій, які ви обговорили на початку сесії. Нехай пацієнт зіграє роль того, хто запрошує до вживання, а ви покажете, як може виглядати відмова. Після цього обміняйтеся ролями, і нехай пацієнт спробує відмовитися. Водночас уважно спостерігайте за всіма описаними вище та обговореними принципами. І після спроби пацієнта відмовитися, як правило, вона буде невдала, дайте йому зворотній зв'язок і зрозумілі інструкції, коли треба говорити чіткіше, коли його голос поплив і він зав'язнув у розмові тощо. Запропонуйте спробувати ще кілька разів. Кожного разу коригуйте його, допоки у пацієнта не вийде відмовитися у максимально правильний спосіб. Похваліть пацієнта по завершенні. Обговоріть із пацієнтом, чи будуть протягом тижня ситуації, в яких йому доведеться відмовлятися від вживання. Складіть план, як він діятиме. У разі потреби проведіть рольову гру на тему майбутньої поведінки, щоб полегшити пацієнтові завдання.